Мелітополь. Два роки окупації. Як це було? О п'ятій тридцять ранку, як і мешканці багатьох інших міст України, мелітопольці вперше почули вибухи. Окупанти завдали удару по аеродрому, де розташовувались наші військово-транспортні літаки. Було зруйновано один з Іл сімдесят шість, інший отримав значні пошкодження. Ніч минула спокійно, але вже двадцять п'ятого лютого російські війська поступово почали заходити до Мелітополя, заблокувавши місто з усіх, е, е, з, практично з усіх сторін. З півдня та зі сходу заходили російські частини. Основні зусилля росіяни спрямували на захоплення будівель ес бе у та Нацполіції, також міської ради. Співвідношення сил було не на користь зе ес у і становило приблизно двадцять до одного. Попри це, Збройні сили України та Нацгвардія, а також тероборона чинили опір росіянам. Бої в місті точилися близько двох діб. З боку зе ес у застосовувалися і танки, і інша бронетехніка. З двадцять шостого лютого місто поступово перейшло вже під контроль російських загарбників. Місцеві мешканці регулярно висловлювали свій протест мирним шляхом. Антиросійські мітинги продовжувалися у наступні дні, незважаючи на заборону з боку росіян, і продовжувалися практично весь березень.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль. Тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль.